Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Сьогоднішній вечір ми знову разом, знову з вами в роздумах про створення світу, світів, і хто їх створював, і як їх створювали. Ну, перед тим я вам нагадаю про необхідність перевірити підписку. Навіть ті, хто підписані, але, будь ласка, впевніться в тому, що вашу підписку не онулив YouTube. Він щось цим дуже зараз зайнятий. Багато ми з вами працюємо, і це не подобається хазяївам YouTube. Ми знаємо, хто хазяїва YouTube і хто займається цією справою. Але нам треба триматися і розвиватися далі. Тому, будь ласочка, перевіряйте регулярно підписку, відновлюйте її, поки що іншого шляху не є. Сперечатися з YouTube, практика показала, безглузда затія, вони собі справдять і сатану. Тому ми маємо любов'ю, дружбою, однодумці поєднуватися і допомагати один одному коментарями, підпискою, вподобайками, рекомендаціями наших етерів. Отже, світи, як вони утворюються і хто їх утворює. На нашу думку, деміурги світів мають 12-ту мірність вібрацій. І саме вони мають право, досвід, вміння для створення повноцінного світу, світоустрою в усій його повноті, в усій складності механіки космічних процесів тримірного світу, де є планети, де є істоти різної мірності, в тому числі є і істоти 12-ї мірності, які спостерігають за нами, інколи дуже зрідка втручаючись в хід наших подій. І досить недолуга безпечність і безпардонність так званих володарів нашого світу, які витворяють деякі досить безпардонні речі.
управляючи світом. Хоча не здатні управитись навіть з собою і не можуть передбачити навіть наступний свій день, а тим більше наслідки своїх діянь. Отже, шановні панове работорговці, ті, хто намагаються з усіх сил вчепитись в минулу парадігму цієї цивілізації і не допускати цю зміни. Я знаю, чого намагаються ці когорти, об'єднання, спільноти і так далі. Вони намагаються замідлити зміни для того, щоб встигнути протидіяти і по можливості відмінити сценарій змін. Цього не відбудеться від слова ніколи. Наше майбутнє вже начертано на скрижалях творців і затверджено на всіх рівнях. Дійсно, в нашому лінейному часу є можливість замідлити розвиток подій. Але тим не менше, в абсолютній величині, во Всесвіті все вже відбулося, відбудеться і є незмінним. Отже, ми маємо спостерігати процеси і вплинути ми на них можемо єдиною молитвою, поєднавши свої серця і душі в єдиному пориві, волевиявлення, в створенні. Ми не руйнуємо старе, ми створюємо повноцінний новий світ. Світ любові, світ радості, світ добра. Ми відміняємо минулий світ рабства, поневолення. Ми відміняємо всі форми рабства, включаючи фінансове рабство, включаючи недолугі законодавство, які пишуть наші державовласники, які до честі й достоїнства, на превеликий жаль, не мають ніякого відношення, які не мають відношення і до державоустрою. Вони просто злодюжки, які дорвалися до державного корита і ненаситно пожирають його. Отже, мої любі, коли створювався цей світ, брехня, що він утворювався Заради того, що, да, дійсно, дехто переслідував свої корупційні схеми і тоді, утворюючи курятник собі з харчуванням, утворюючи собі експеримент заради розваги і таке інше. Тим не менше, наш світ мав за мету можливість отримати свободу і незалежність. Ми заявили на неї право, і ми це право можемо реалізувати. Отже, будемо своїх близьких, пробуджуємо, поєднуємось, єднаємося і устремляємося в наше короткочасне, короткотермінове майбутнє і створюємо новий світ. Багато хто тут умнічає і розповідає байки про те, що необхідно 100 років і так далі. 20-50 років достатньо людству для того, щоб отримати задумані зміни. Отже, як би не хотіли наші контрагенти замідлити ход подій, вони його пришвидшують. Так створено світ. Такий принцип нашого буття. Да, дійсно, наші творці світу лишили свої аватари в сурово охороняємих місцях, і вони знаходяться там в певному стані і чекають на повернення своїх власників. І це відбудеться найближчим часом. На тепер серед нас присутні творці цього світу, їх стає все більше, вони прийшли допомогти нам впоратися зі злом. І багато хто з них теж наробив помилок, втілюючись в наші тіла, що являються аватарами і можуть бути замінені по своєму наповненню. Отже, мої любі, давайте єднатися, єднатися заради добра, адже добро набагато ефективніше, набагато конструктивніше і набагато сильніше. Отже, мої любі, світ створювався заради добра. Давайте цінувати і шанувати то. Дякую всім серцем, що були цей вечір з нами. Нагадую про необхідність перевірити підписку на Ютюб. Не відписатися, а підписатися або перевірити, чи підписані ви. Будьте уважні, це необхідно, адже наша робота, робота нашої академії, не подобається так званим властителям світу. Тому вони по мелочі нам гадять. І нам необхідно з цим Показати нашу єдність, нашу свідомість і наш остаточний вибір добра. Отже, ставайте під знамена добра, єднаймося і продовжуємо. Нагадую, марафон «Фінанси, пара, здоров'я», 27 травня. Семінар «Перший ступінь» я проводжу. Ну і, звісно, ви пам'ятаєте про вподобайки, коментарі і поділитись нашим відео. Гарного вечора о 21-й молитва за захист і перемогу добра над злом. Єднаємося в цьому устремлінні.